I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про вересень місяць. Але перш ніж розпочати, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал. Таким самим чином ми разом з вами популяризуємо український контент. Дякую кожному, хто ставить вподобайки та коментує. Вам окремо дякую. І, звісно ж таки, скажу, якщо вам потрібна особиста консультація, ви можете написати мені на електронну адресу, яка написана під цим відео. Ну що, розпочнемо, як завжди, зараз трошки так загально розкажу, що нас чекає в вересні місяці. По-перше, у нас розвертаються як Венера, яка була ретроградна, і Меркурій, який теж був ретроградний в серпні місяці, розвертаються в прямий рух. Тобто вже наша комунікація налагоджується і, звісно ж таки, фінансові наші е, моменти життєві, і також і відносини. Я надію, що кожен пропрацював відносини в своїй сфері і зараз уже з новими силами розпочинає або щось нове, або по-новому. І, звісно ж таки, найголовнішим таким акцентом вересня місяця – це розпочинання коридора затемнення, який розпочинається двадцять дев'ятого вересня. Тобто це вже початок затемнень, про які ми розпочинаємо говорити, да, тому що це буде такий акцент в нашому житті на півтора року. Тому вже зараз, в вересні місяці, розпочинаються ось ці зміни. Хоча, пам'ятаєте, про затемнення я вам казала ще раніше, тобто якась інформація у вас вже могла приходити, і зараз ви вже конкретизовано будете е, так націлено, да, працювати над цими сферами. Про коридор затемнення є е, окреме відео, або буде окреме відео на каналі, і можете подивитись, яка сфера саме буде найбільш актуальна. Але все одно зараз я трішки про це поговорю, і ми також піднімемо цю інформацію. Ну що, діви, а зараз більш детально поговоримо саме про ваш знак і розпочнемо з того, що четвертого вересня Юпітер стає ретроградним в вашому, якому там, дев'ятому будинку. Тому скажу, що тут могло щось розпочинатися, коли Юпітер заходив тільки в ваш будинок, можливо, ви ставали експертом якоїсь справи, або, можливо, розширяли взагалі свої якісь можливості, професійні також можливості. Можливо, це круг спілкування також у вас побільшав. Можливо, ви ставали більш авторитетним в якомусь колі спілкування, або, можливо, знайомилися з якоюсь людиною, яка, наприклад, вважається експертом якоїсь справи. Можливо, не ви особисто ставали авторитетом, а, можливо, знайомилися з якоюсь авторитетною людиною в цей період. Також, можливо, ви починали задумуватись, наприклад, про якісь еміграційні процеси або судові процеси, І це як розширення таких цих тем. То зараз ви повертаєтесь до них, тобто в, на початку вересня місяця ці теми стають знову ж таки для вас актуальними. Тому можете згадати, що розпочиналося десь в травні місяці. І взагалі, можливо, хтось задумувався над вищою, вищим навчальним закладом або над освітою якоюсь, і цим самим зараз повертаєтесь до цього питання. Я скажу, що у нас Юпітер буде проходити аж до самого Нового року в ретроградному русі, тому достатньо довгий час вам прийдеться передивлятися цю сферу. Тим більше, коли четвертого вересня у нас Юпітер стає ретроградним, то Венера навпаки повертається в свій прямий рух. Тому ось ця переоцінка цінностей як у відносинах, так і у фінансовій частині життя може спонукати вас саме досягнути ось цього поставленого статусу, або це не так статус, як експертність якась, або таку повагу від інших. Тому, якщо ви працювали над відносинами і над фінансовими частиною вашого життя, то все ж таки тут ви зможете отримати той авторитет, про який ви собі тут плануєте зараз. А ось п'ятнадцятого вересня формується новий місяць в вашому знакові. Ну, по-перше, розпочинаються у вас дні народження, тому тут всі діви, незважаючи на те, чи ви діва по асценденту, чи по сонцю, все одно у вас іде оновлення, і ви розпочинаєте як новий цикл свого життя. Тому тут можете задуматись, хтось може взагалі змінити, наприклад, зовнішність свою, хтось може задуматись, щоб змінити навіть професію, хтось, можливо, захоче змінити не тільки щось в зовнішності, а все ж таки і подумає над якимись внутрішніми процесами, або все одно пройде якесь оновлення для вас, незважаючи на те, коли у вас день народження, чи коли у вас, чи де стоїть у вас асцендент. Все одно, коли починається, розпочинається новий місяць в вашому знакові, то це все одно призводить до якогось оновлення. І тим більше у нас Меркурій в цей самий день стає в прямий рух, тобто уже і розумові здібності, і він керує вашим будинком, вашим знаком, тому можна сказати, що в принципі і всі комунікації також почнуть налагоджуватись. І взагалі особисто ви, якщо ви пропрацьовували якісь питання особисто пов'язані з вами, тому що Меркурій був ретроградний саме в вашому знакові, то тут ви не тільки можете як оновитися, а все ж таки розпочати щось нове або по-новому для себе. Це може стосуватися і відносин, тому що це одна сфера, і також і робочих моментів, і кар'єрних якихось питань, і взагалі суто ваших особистих. А ось двадцять дев'ятого вересня у нас формується повний місяць і початок таких затемнень у нас розпочинається. І затемнення у нас зараз проходять по знакам Овен та Терези. І для вас це тема фінансів, це восьмий будинок і другий будинок, це тема фінансів, тому уже ось тут можуть розпочинатися зміни саме по фінансовій частині вашого життя. Взагалі цей цикл розпочинається на півтора року, тобто це буде дуже актуально, не активно, а актуально саме в півторарічному циклі, але зараз це вже початок того, як у вас буде коригуватися ваше фінансове положення. І е, скажу, що в принципі з двадцять дев'ятого вересня по чотирнадцяте жовтня тут особливо нічого від вас не залежить, хоча життя буде підштовхувати вас до змін, але все ж таки приходить якась інформація або, можливо, ви знайомитеся з якимись людьми, які допоможуть вам е, саме змінити ось цю вашу фінансову частину життя. І скажу, що це не тільки фінансів може стосуватися, а взагалі ваших цінностей в житті. Можливо, раніше ви цінували в житті щось одне, то зараз точно будете цінувати зовсім інше. Тому це тільки розпочинається, але через півтора року ви помітите, що цінності у вас точно в житті змінилися. Ну що, наразі це все. Буду з вами прощатися. Бажаю, щоб цей місяць подарував вам багато можливостей, а ви їх все ж таки використовували. І, звісно ж таки, вітаю усіх дів з початком нового вашого особистого року, тобто з днем народження. Нехай всі ваші плани та ваші мрії здійснюються. До нових зустрічей та, як завжди, все буде Україна!